Насуплю я брови, говорить зима, і вітер з морозом повіє. Усе скрізь загине, рятунку нема. Під снігом замре, заніміє. А я засміюся, весна одмовля, і сонце пекуче засяє. Прокинуться луки, ліси і поля. Все зацвете, заспіває. Добрик і Веселинка вирушили до лісу. Відгадай, в яку пору року вони потрапили. Зима, весна. Чому ти вважаєш, що на малюнку зима? Навколо сніг, дерева в снігу, річку скував лід. На вулиці морозно, тому Добрик і Веселинка тепло одягнені. Добрик катається на лижах, а Веселинка на тюбінгу. Зайчик у шубці білого кольору, годівниця для пташок з насінням, бо взимку їм дуже голодно. Чому ти вважаєш, що на малюнку весна? Навколо розтанув сніг, розтанув лід на річці, на вулиці потепліло, розпустилися перші квіти, прилетіли з південних країн птахи. Зайчик змінив білу шубку на сіру. На деревах з'явилися листочки та квітки. З норки після зимової сплячки виліз їжачок. Розглянь малюнок. Обери олівці або фломастери, які тобі знадобляться. Назви їх кольори. Розфарбуй малюнок. Намагайся не виходити за контур. Назви свою роботу. Сподіваюсь, у тебе все вийшло. До зустрічі!